Михайло, вісімдесят восьмий номер Тітенко Іван, третій номер Хоботнів Кирило і двадцять перший номер Яловенко Дмитро. Хелсгруп сьогодні в нас представлена в такому складі. Але зачекайте, атака зараз Хелсгруп, перша атака і перший гол. Примачук використав свій шанс, пробиває від Михайло, вісімдесят восьмий номер Тітенко Іван, третій номер Хоботнів Кирило і двадцять перший номер Яловенко Дмитро. Хелсгруп сьогодні. Поки що відбивається Crystal Talisman. Красіков скидає на Лукаша, Лукаш наздоганяє, пробиває Лукаш. І другий гол у сітці воріт. Чудово Василь пробиває. Поки що відбивається Crystal Talisman. Красіков скидає. Рудий на хід Назаров, і там Боярчук дістає, але Назаров на підхоплений Швагер пробиває і в хрестовину влучає. Швагер, Селюк перший на м'ячі, проштовхує Селюк і пробиває, і... Навіс. Нікітенко віддає пас Яловенко. Яловенко відразу намагався пробити. І Ігнатенко прокидає вперед на хід Назарову. Назаров обігрує. Зараз Борщука буде пробивати Назаров. І забиває Назаров. І скорочується відрив. два один у нас. Ігнатенко прокидає вперед на хід Назарову. Ігнатенко розганяє атаку, проходить центром, його блокує Харченко і порушив правила. Зараз Ігнатенко отримує жовту картку за грубу гру проти Гербута. І жовта картка для Ігнатенка. За...
Порушив правила Нікітенко поштовхом. Бондар входить в карний майданчик. Але ж там Жерепа все ж таки завадив йому зайти. Селюк віддає під удар Ігнатенко, пробиває по центру, але повз вище воріт. У Цирильчук далі віддає на хід Красіков. Красіков входить по лівому флангу. Перед ним Нікітенко. Красіков обігрує, зміщується все, буде пробивати, пробиває Красіков дальній кут. Чудове виконання Леоніда. І Красіков показує Нікітенку, що У, Цирильчук далі віддає на хід Красіков. Красіков входить по лівому флангу. Перед ним Нікітенко. Красіков одразу переводить на Красікова. Леонід зберігає м'яч, віддає назад. Навісля на Харченка. Харченко пробиває і забиває Харченко. Як же ж зараз втратив Довгань Харченка. І одразу переводить на Красікова. Леонід зберігає м'яч, віддає назад. Рудий навішує в штрафний майданчик. Селюк, є можливість. І поза грою. Довганя. І закидання на Рибака. І Тавакалян випереджає Рибака. Знову ж помітно, як чудово грає. Як помиляється зараз Довгань, це можливість є Примачука і забиває Примачук. Да, кут. Помилка Довганя, і Примачук скористався нею. п'ять один на користь команди Довганя. І закидання на Рибака, і Тавакалян випереджає Рибака. Знову ж помітно, як чудово грає. Як помиляється зараз Довгань, це можливість є Примачука. Циричук обіграє Рудого, робить просильну передачу зараз на хід і там від голкіпера вже все, матч завершено. Рахунок п'ять один на користь команди Хелсгруп.